Обійми мене, тату, заховай від біди і навчи, як здолати тривогу. Ти для мене любові стільки в серці знайди, щоб я мала що взяти в дорогу. Обійми мене, тату, про життя розкажи, намалюй мені долю чудову, і якщо вдасться від болю, мене вбережи. Заспівай як колись колискову. Я для тебе назавжди залишусь дитям, хоч так швидко дорослою стала. Щоб душа моя знала, в цьому світі є ти, у ті дні, які будуть найгірші. Обійми мене, тату, міцно так пригорни, щоб я силу твою відчувала. Від життєвих негод і в буревій захисти, щоб я долю щасливу пізнала.